Більше року, як я завершив всі свої партнерства по агенції та по телеграм-медіа, був час адекватно проаналізувати, зробити висновки, які я оформив у топ-7 порад по партнерству. Отже, поїхали. Перше, з чого потрібно почати, це прописати план виходу з партнерства. Кому, що і при яких умовах залишається, якщо один з партнерів виходить. Друге. Партнерство має термін придатності. У мене були рожеві окуляри, що можна запартнеритись до кінця життя, але насправді цілі та амбіції у партнерів змінюються, і краще прописати термін партнерства і умови його пролонгації. Третє. Чіткий розподіл функцій з зарплатою, звітністю та KPI. Зрозумілий план переходу від функцій виконавця до функцій тільки власника, коли партнери вже більше не виконують функції виконавців, а тільки діють як оунери. Четверте. Обов'язкове фіксування усіх домовленостей та очікувань партнерів у письмовій формі, у джентльменській угоді або нотаріально, і обов'язковий перегляд, тобто актуалізація цих домовленостей щокварталу або кожні півроку. П'яте. Перевага за одним із партнерів. Не може бути 50/50. Завжди має бути остаточне слово і відповідальність за одним з партнерів. Обов'язково прописати, що дає доля і які умови змінити розмір цієї долі. Шосте. Фінансове питання. Розподілення прибутків, дивідентів, збитків та умови покриття, можливість долучення третього партнера або інвестора. Сьоме. Цілі партнерів у бізнесі, цінності, стратегія та бачення розвитку компанії і, звичайно ж, порядок прийняття рішень по розвитку. Користуйтесь, нехай ваші партнерства будуть успішні, як і мої.